Здрасте.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
І ми вас вітаємо.
Звідки ви мене вітаєте?
Звідки ви мене вітаєте?
Місто Донецьк.
О, з України, як чудово.
О, з України, як чудово.
Приємно.
Приємно.
Бывший.
Ні.
Ні.
Що ні?
Як бувший?
Як бувший.
Бувший? Ну, у чотирнадцятому році е, українці ж е,
Як це так? Що?
Як це так?
від, від, відмовились від Донецька.
Ні.
Ні.
Ніяк це ні. Ну, на Майдані що сказали?
Ну так.
Сказали, що та ну і грець з цим Донецьком.
Як, як так, тільки ні.
Сказали, сказали.
Ні.
Ні.
Ну і все, ми ж повірили, повірили.
Не казали.
Українці чес, чесні люди.
Так вони такого не казали. Ви зараз вводите мене в оману.
Українці, народ чесний.
Звісно.
Та коли? Ну на Майдані, на Майдані сказали, що не треба нам Донецьк, не треба.
Що на Майдані?
Він це
Покажи.
На Майдані.
дотошний регіон і не надо.
Покажи, покажи документ.
Ну, казали.
Покажи, покажи документ.
Документ.
Так.
Так.
Так. А що ще тобі показати?
Ні, ну щоб ти не був балаболом в моїх очах.
Ні, ну щоб ти не був балаболом в моїх
Ні,
Тобто ти ж
очах.
я не була.
відповідаєш за свої слова?
Тобто ти ж відповідаєш?
Конечно.
Так. Будь ласка, ознайом мене
Я отвечаю.
Будь ласка, ознайом мене з документом.
з документом.
Документы будут потом предъявлены.
Ага, потім. Да, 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 да. Це як знаєш, це такий є, був такий персонаж в Ільфа і Петрова, Остап Бендер.
Да, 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 да. Ти знаєш, я був такий персонаж в Ільфа і
То він казав, да, каже, ввечері стуля, зранку гроші.
да, каже,
Приблизно це з тобою. Ти у нас такий.
ввечері з тобою.
Ну тільки Остап Бендер був розумний.
У нас такий. Ну тільки Остап Бендер був розумний.
Ладно, э, балакай, балакай, балакай.
Так. Остап Бендер був розумний.
Розумний, розумний. А українці є розумні люди?
Так. А про вас я.
А про вас я, я цього сказати не можу.
Я цього сказати не можу.
Ну, то і жаль.
Так.
Ж- жалоба.
Так.
Жалоба то трошки інакше.
По-українськи на
Жалоба то трошки інакше.
Так що ж з документом?
жлоб'є. <laughs>
Ну ж жлоб'є туда.
Так, документом.
Що по документам?
Ну,
Донецьк.
Б'є,
Розумні люди виїхали, потікали з тої окупації.
роз...
Да ты заикаешься, бр- братуха, ты
Потікти.
Не братуха.
заикаешься, так плохо разговаривать. Это я тебе...
Ну, бо то ж тебе ж, певно ж,
Не братуха, бо то ж
Да
інтернет тебе
тебе ж, певно ж, тебе
брат, ты, ты брат, елки-палки.
російський видно там.
російський видно там.
Ти українець.
Імпортозаміщений. Я то українець.
Ти українець.
Заміщений.
А ти, я не знаю хто, ти манкурт.
Я...
Ти не українець.
А ти,
А ти манкурт.
а ти манкурт.
Це хто такий?
Почитаєш. Ознайомишся.
Ну, блядь, не можу
Ознайомишся.
Це людина, яка зрадила
я з тобою розмовляти.
Це людина, яка зрадила свою батьківщину,
свою батьківщину.
Ну, а я батьківщину свою не зрадив.
Зрадив. Ти зараз пішов працювати до окупанта.
до окупанта.
Ти закликаєш
Ну, а хто із нас окупант?
Ти
до зміни територіальної цілісності України.
закликаєш цілісності України.
Манкурт.
Манкурт.
Так, а, а ти кажеш, що ти українець.
Звісно.
Звісно.
А Крим з, з якого переляку такий українським став?
Крим?
Крим?
А ти не в курсі? Що це значить?
Що це значить?
Ну, ви кричите все, всі Крим це Україна, Крим це... З якого переляку?
Так, звісно, Крим – це Україна.
З, з якого?
Це Україна.
Ну так ти покажи документ.
Федеральний закон Російської Федерації номер двадцять чотири
Федеральний закон Російської Федерації номер
від дві тисячі третього року.
двадцять чотири.
Я не верю.
Відкрий, подивись.
Відкрий, подивись.
Я верю, я верю тысяча восемьсот двенадцатого года Укра... и, и империи, Российской империи.
Що? Що?
Що?
Можна в деталях?
Ну, бачиш.
А можна в деталях?
Там в деталях вам уже все рассказали и объяснили.
Ні, я хочу від тебе почути.
Від тебе почути.
Що там було в тисяча вісімсот дванадцятому році?
Що там було в тисяча вісімсот дванадцятому році?
Наполеон напал.
Наполеон, так.
Напал Наполеон.
Наполеон ні, він не нападав.
Наполеон ні. Він не нападав.
Він проводив спецоперацію Бонапарт.
А він захищався.
Він проводив спецсарт.
В двенадцатом году вообще погнали Наполеона или не погнали?
Кажу, Наполеон не нападав.
Кажу, Наполеон не нападав.
Ну, не нападав.
Він проводив спецоперацію Бонапарт.
Добре. Що він забув в Москві?
Спалити її.
Спалити її.
Ну, так він спалив, чи москвичі самі спалили Москву?
Спалив. Ну, вони зробили це за Наполеона.
Ну, вони зробили це за Наполеона.
Але ж Москву спалили?
Да.
Але
Спалили.
Далі що було?
з Москву
Далі що було?
Ну, він подивився на ці болота і пішов додому.
пішов додому.
Как он пошел? Нормально? Быстрым шагом или медленным?
Ну, я не знаю.
Ну, я не знаю.
Не знаешь.
Як йому хотілося, так собі і йшов.
А потім що сталося?
А що потім сталося, дуже цікаво.
А що потім сталося, дуже цікаво.
Цікаво, цікаво, цікаві шарики на ялинці.
Ну, так що сталося? Де тут Крим?
Ладно, братуха. Що там, що там зі...
А Крим до чого тут? Крим яким чином до Наполеона?
Крим до чого тут Крим, яким чином до Наполеона?
Слышишь, а скажи мені, будь ласка, а этот, як його, е, Гончаренко, е, як себе почуває?
Так Крим де? Ти б що так і не, не відкрив.
Так Крим де? Ти б що так і не, не відкрив.
Не розкрив тему.
Та Крым уже в России, уже
Не розкрив тему
Е, Наполеона і Крима.
давным-давно в России. Это Россия, и все, и забыли про Крым.
Наполеона і Крима.
Ні, ніхто не забув.
Забыли.
Не забув.
Ні.
Забыли уже про Крым.
Ні.
Ні. Ні.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Що ні? Ти хочеш доказати, що він український?
Звісно, він український.
Звісно, він
Ну доказуй, давай, доказуй.
А кому тобі доводити, якщо ти читати не вмієш?
український.
Що там, казаки воювали за Крим?
Хто?
Хто?
Казаки кримські.
З Бонапартом?
З Бонапартом?
Чи з ким?
Не, с этим, с тюркским, с тюркским. Там же эти татары еще, чи як це?
Ти зараз знов хочеш піти в історію?
Э,
Ти зараз знов хочеш піти в історію?
Тур, турки, турки нападали на Крым?
Ти хочеш знов зараз в історію зануритись?
Ти хочеш знов зараз в історію зануритись?
Не хочу.
Не хочеш.
Я хочу
Не хочеш.
Для чого тоді це починаєш розмову?
занурить историю двадцатилетней давности.
Для чого тоді це починаєш розмову?
двадцать лет назад что было в Украине?
Що було в Україні двадцять років назад?
Що було в Україні двадцять років назад?
Ну ти ж українець, ти ж должен пам'ятати.
Так.
Так.
Ну, багато подій відбувається
Ну, так що, що було?
Ну, багато подій відбувається, що не можу всі пам'ятати.
щорічно. Я ж не можу всі пам'ятати.
То всі не надо, ну що ти? Ну вообще, ну в дві тисячі четвертому році
Ну.
Ну,
що, що відбулося в Україні?
Що було в дві тисячі четвертому році?
що було в
Хто був президентом? Хто став президентом в четвертому році?
Ющенко.
Ющенко?
Яким макаром він став?
В результаті виборів.
Яким чином?
В результаті виборів
Вибори проводились, його вибрали люди.
Якого туру?
Другого.
його вибрали люди
Перший тур, перший, в першому турі хто е, одержав?
Ющенко і Янукович.
Ющенко і Янукович.
Ющенко і Янукович одержали в першому турі цю перемогу, да, і той, і той.
Ну, вони вдвох вийшли, так.
Ну, вони вдвох вийшли, так.
Так, в другий тур.
Ну,
Ну.
Так, другий тур.
так, а більшість голосів за кого було в
Ну,
За Ющенка, якщо він
першому турі?
за Ющенка, якщо він став президентом.
став президентом.
А чому тоді другий тур назначили?
Бо в першому турі не визначили, хто президент.
Бо в першому турі
Ніхто не набрав п'ятдесят один відсоток голосів.
не п'ятдесят один відсоток голосів.
Відповідно, проводиться другий тур.
А скільки тобі зараз років?
Це другий тур.
Скажи, скільки тобі зараз лет?
сорок дев'ять.
Яким це чином вплинуло?
Сколько тебе?
Яким це чином вплинуло?
Я тобі відповів.
Я тобі відповів.
Ну, ты в школе хорошо учился?
Звісно, на відмінно майже.
Звісно, на відмінно майже.
А хто такий був козак Голота?
Хто його знав? Козак був.
Хто його знав? Козак був.
Так, а ти кажеш, ти відмінно вчився. Ти ж літературу вчив українську?
Я що, ти так скачеш по темах, слухай.
Я що, ти так скачеш по темах, слухай.
Я не годен просто за тобою.
Не, ну я
Я не годен просто за тобою.
То Бонапарт,
просто хочу понять, э, хочу ты
То Бонапарт,
то турки,
отличник или не отличник?
то
Хорошо ты историю знаешь или нехорошо?
то вже Янукович, тепер вже якийсь Голота.
турки, Янукович, тепер же якийсь Голота.
Хто його знає?
Як це я?
Про, про що ти там говориш?
Хто його знає? Про, про що ти там говориш?
А ти про що балакаєш тут?
Зараз ще про марсіан почнеш говорити.
Зараз ще про марсіан почнеш говорити.
Та ж так.
Начну, могу.
Та ж так.
Все, що знаєш, так поверхнево по чуть-чуть.
Все, що знаєш, так поверхнево по чуть-чуть.
Оце все видаєш.
Оце все видає.
Так ми щось якось не закінчили жодної теми.
А ты что знаешь такое укоренелое конкретно, что ты знаешь?
Ні про Бонапарта не закінчили,
Одної теми.
Ну, какую тему ты знаешь конкретно?
ні про Ющенка не закінчили,
Ні про Бонапарта не закінчили.
ні про Крим не закінчили. Ні, про Крим закінчили, ви визначили, що Крим — це Україна.
Закінчили. Ні, про Крим закінчили, ви визначили, що Крим – це Україна.
Так ти з Донецька, да?
Так ти з Донецька, да?
Да, да, да.
Водичка є?
Водичку.
Нормально, є водичка.
Покажи, будь ласка.
Є, відрами носим.
А, відрами носите.
Є.
О, русский мир!
А відра виносити. О, русский мир!
Як бачиш, українці примусували краном
Як бачиш, українці
Конечно.
користуватись.
примушували краном користуватись.
Гаряча, холодна вода в хаті
Ну.
Гаряча, холодна вода в хаті двадцять чотири на сім.
двадцять чотири на сім. А тепер, як то кажуть, лозунг:
Как думаешь, как долго это будет продолжаться у тебя?
А тепер, як то кажуть, лозунг?
"В бою наберу я ведерце своє".
В бою наберу я ведерце своє.
Та? <laughs>
Та?
А ты как думаешь, как долго у тебя будет это все продолжаться?
А какашки куди діваєш?
А какашки куди одіваєш?
Таке інтимне запитання.
Смыл...
Таке інтимне запитання.
Смываю в Украину смываю.
Змиваєш?
Змиваєш?
А що, тобі водички не шкода?
А що, тобі водички не шкода?
Не наносишся?
А що значить шкода?
Не наносишся?
Не шкода, наносив і...
Ну ти в пакетик і в вікно.
Ну ти в пакетик і в вікно.
Да не, это вы в пакетик и вікно.
Ні, ми на унітазик.
Ні, ми на унітазик.
Да я смотрю.
Гарний теплий унітазик вдома з водичкою.
Гарний теплий унітазик вдома з водичкою.
Да ты что, ты ж брешешь, не может такого быть.
Ні, ну ні, то ні.
Ні, ну ні, то ні.
А тебе слышишь, тебе смешно вот это вот все, да?
Е, дуже.
Не, ну то, что срать в пакеты никто здесь, я тебе
Е, дуже.
Я дуже, знаєш,
отвечаю, здесь в Донецке
Я
я,
никто не срет в
дуже, знаєш,
я дуже добре, ви побачили,
пакеты.
дуже добре ви побачили, що
що таке руський мір.
Помнишь?
таке русский мир.
А ты помнишь август две тысячи четырнадцатого?
Що таке, е, що, знаєш, таке от, що е, Чемпіонат Європи за Україну, так? Що е, Донецьк місто троянд, мільйона троянд за, У- за України, вода, робота, все добре, а два аеропорти літають літаки, і прийшов руський мір. Елементарно нема холодної води.
Нема холодної води.
Оце да. Так
Як?
Оце да.
що ти мені хочеш нагадати?
Як?
Так що ти мені хочеш нагадати?
Так а чому це все е, случилось?
Як чому?
Як чому?
Ти дуже захотів руський мір.
Ти дуже захотів русский мир.
На, на Майдані хто кричав? А в Одесі хто кричав, що е, дітвору російську?
Покажи мені, будь ласка. Покажи мені, будь ласка.
А в Николаевской...
Покажи мені, будь ласка.
Та що?
Чой, блін, дивись, будеш матюкатись, я взагалі тобі звук відключу. В тебе і, ту, і так звук жах. Знаєш, я це так з тобою говорю, а ти ще матюкатись почало.
Так з тобою говорю. А ти,
Ти мене почуло?
ти мене почуло?
Короче, інтернет наладь.
Ну от зроби інтернет, от, от теж, теж такий яскравий приклад руського міра. Ні води, ні інтернету, ще й зависло.
Яскравий приклад.
Ладно, пшов вон, за русским военным кораблем. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.